Побачила цю грязнулю, <laughs> життя вдалося, поганяла. І думаю, а що тут так бігають мурахи? Так би я не помітила їх. Зазвичай у нас у ці рослини, які мають темне забарвлення листя, вони майже не уражуються шкідниками. Ну, от я не бачу, щоб барбариси гризли. Оце слива. Ну, зараз я хочу все ж таки подивитися, а чому їх так багато? Стормі, ти хоча б тут не... Зараз мураші будуть на тобі. Зараз поприсипаю муравнет. У нас є такий препарат. А чого? Ну, буду зараз дивитися, що тут таке. Я, в принципі, цю сливу не обробляю від шкідників, тому що, я ж кажу, жодного разу тут нічого не бачила. Але все ж таки контроль повинен бути. Так що мурашей бачите, одразу контролюйте, що там таке. А на хвойних, якщо літають оси, мухи, також можуть там бути шкідники. Так що ці нам комашки можуть підказати про дійсно наявність шкідників. Нічого я не побачила на цьому дереві, і слава Богу. Взагалі-то це як кущ йде. Кущова слива нігра називається. А це ще одна слива нігра. Оце де будиночок, це її стовбур і крона округла. Стригла її в березні. Тут я теж не бачу жодну комашку. Ось такі сливи. Вони їстівні, але це я зірвала, вони ще зелені. Сливочок багатенько. Чим більше років, тим більше слив. Є калича щось таке нагадує. Слива декоративна прунус цистена. Теж має листочок темний. І в цьому році дуже багато, в порівнянні з іншими роками, багато цих сливочок. А чому? Я думаю, що через те, що я застосувала під час квітування препарат бору. Тому він дійсно спрацював. І там є, і там. Іноді бувало, я жодної сливочки не бачила. А в цьому році, дивіться, є вони. Який мінус цієї сливи? Вона може уражуватися моніліозом. У ці сливи пісарді, цистена потрібно захищати від моніліозу, тому я її захищала під час цвітування і додала бор. А так формуємо на свій смак, змінюю колір забарвлення листя впродовж року. І цю сливку можу всім радити. Вже потрібно стригти, трошки так привести до ладу. Ці барбариси Хелман Пілар, колоноподібні, я також жодного разу не обробляю. Не чіпляється борошниста роса.
Немає шкідників, тому можу їх радити всім. І поряд яблуня райська з темним листочком, який також змінює, як і слива, змінює колір впродовж сезону. Зараз воно темне, зелене, хоча, бачите, молоде листя іде більш таке коричневе, багряне забарвлення. Коричневе. Яблучка є. На смак вони мені не подобаються. Це, якщо хочу, можу зробити якусь наливочку, але, чесно кажучи, це як декоративний елемент. А це інші барбариси, сорт Darts Red Lady. Чим більше сонця, тим більш темніше буде листочок. Молоде листя буде більш червоного забарвлення і фіолетове старе листя. Пересаджувала цей барбарис в серпні минулого року. Вкоренився, тому що дав приріст. Оце все молодий приріст, бачите, по 10 сантиметрів. Проливала стимулятором коріння, і тут я вперше застосувала при пересадці гідрогель. Тут немає крапельного поливу, поливаю, коли є можливість, і я бачу, що, напевно, цей гідрогель працює, тому що дійсно поливаю дуже рідко, дуже рідко. А рослинка зростає, бачите, і від кореня пускає пагіни. І так збільшується. Потрібно підстригти, але зараз спекотно, плюс 35-37, тому я зроблю стрижку, обрізку, коли спаде температура. Ще одні барбариси. Тут сорт Coral і Admiration. Вони трошки відрізняються, але загально то десь однакові. Coral буде більше за розміром, швидше зростає. Admiration більш компактний. Можна було стригти, пристригати, нічого не зробила, хай собі тут є їм місце, хай поки так зростають. Вже підстрижу їх, напевно, на осінь чи вже наступну весну. Не уражуються хворобами, не уражуються шкідниками. Ці рослини я можу тільки по листу підживити. І вчора у мене була обробка мегафолом, тому що спекотно, а рослинки на повному сонці. Це південна західна сторона, тобто з 12 години до поки сонечко не сяде, вони освітлюються. І так само спірея японська, але спірея все ж таки полюбляє, оце слово японська, полюбляє затишок, краще в напівтіні себе почуває. Я розповідаю саме за умови зростання на півдні України.
Це зараз ще більш-менш, а коли у нас плюс 50 на сонці, їй важкувато, може отримати опіки. Тому важливо вкорінювати цю рослину, проливати стимулятором коріння, стрижемо, обрізаємо, коли невисока температура, щоб не було опіків. Ну і буде вас тоді радувати. І ще один красень барбарис, Конкорд, який всім можу радити. Компактний кущ, темне забарвлення листя. Всередині завжди листя буде зелене. Тут не вистачає сонячного світла, тому воно буде жовтіти з часом опадати. Будуть ось такі з'являтися голі гілочки, і ми їх вирізаємо, якщо у вас є час. А я помилилася з місця розміщенням, тому що сосна зростає, ялівець налягає, шавлія теж хоче красуватися. Тому потрібно тут вже пристригати, щось прибирати. Ну, скоріш за все, я ялівець підстрижу на осінь, зроблю більш компактну форму. У сосни хочу оголити гілки. Це вони у нас ось так, бачите, коли був снігопад в квітні, ось так воно сталося. Я вже не хочу чіпати, вже зроблю обрізку, коли не буде активного сокоруху. І тоді буде легше тут барбарису. Ну, а шавлія то таке. Зараз квітне, потім обрізала, поділила, розсадила. Тут все легко і просто.
А які у вас рослинки не хворіють, які не завдають клопіту? Пишіть, будь ласка, в коментах. Буде цікаво і мені, і іншим глядачам.